Британська історія знає багато дивовижних монархів, але Георг І особливий з кількох причин. Він став першим монархом династії Ганноверів. При цьому він ніколи не говорив англійською, провів більшу частину життя в Німеччині і практично не знав британських традицій. Як сталося, що людина з чужої країни опинилася на престолі Британії? І яке значення мало його правління? Сьогодні я вам розкажу про одного з найбільш незвичних королів в історії Англії – Георга І. Георг Людвіг народився 28 травня 1660 року в невеликому князівстві Ганновер, що тоді було частиною Священної Римської імперії. Його батько Ернст Август, курфюрст Ганновера, мав високий статус серед німецької аристократії, але найцікавіша лінія спадкування прийшла через його матір Софію Ганноверську, яка була онукою англійського короля Якова І або ж Джеймса І. Попри те, що молодий Георг не мав жодного наміру колись стати королем Англії, його сім'я вже мала претензії на престол через протестантську спадщину, а сам Георг виявився важливим претендентом на корону, особливо після політичних змін у Британії наприкінці 17 століття. Ситуація в Англії у цей період була дуже нестабільною. Після повалення католицького короля Джеймса II у 1688 році відбулася славна революція, яка закріпила протестантську владу в країні. Його дочка Анна стала останньою правителькою династії Стюартів, але, не маючи нащадків, країна опинилася перед складним питанням – хто ж стане наступником престолу? Парламент не хотів бачити католицького монарха на троні і у 1701 році ухвалив акт про престолонаслідування. Цей документ гарантував, що королем може стати тільки протестант. Софія Ганноверська, мати Георга, була найближчою протестантською родичкою королеви Анни, що робило її синів спадкоємцями престолу. Після смерті свого батька у 1698 році Георг став новим курфюрстом Ганноверу, або ж, як правильна назва, Брауншвейг-Люнебург. 1707 року між Шотландією і Англією було заключено унію, в результаті якої з'явилася нова держава – Королівство Велика Британія. За декілька місяців до смерті королеви Анни померла Софія Ганноверська, і спадкоємцем став Георг. Після смерті Анни у 1714 році парламент вирішив передати трон Георгу, хоча він і був іноземцем. Це рішення не всі підтримали. Якобіти, прихильники скинутої династії Стюартів, неодноразово виступали проти цього. Георг став королем уже у досить на той час поважному віці, йому було 54. Коли Георг прибув до Лондону для своєї коронації, він не говорив англійською і майже не знав англійської культури. Його першими викликами на новій посаді були складні стосунки з політичною елітою та низька популярність серед населення. Коронацію, до речі, провели вже восени 1714 року. Першою великою кризою стало перше якобітське повстання у 1715 році. Прихильники сина Джеймса II, Джеймса Франсиса Едварда Стюарта, спробували відновити на троні династію Стюартів.
Георг разом із прем'єр-міністром Робертом Волполом зміг придушити повстання. Цей момент зміцнив його владу, але водночас показав, що підтримка короля в суспільстві є обмеженою. Окрім цього, за часів Георга зросла роль парламенту та міністрів, оскільки король часто залишав урядові справи на їхній розсуд. Це був період формування нової політичної системи, яку ми тепер знаємо як конституційну монархію. Фактично, Георг І став першим британським королем, який поступово почав втрачати реальний вплив на управління державою. Роберт Волпол, який став першим прем'єр-міністром Великобританії, взяв на себе більшу частину управлінських рішень. Цей період знаменував поступовий перехід до парламентської монархії, де монарх більше виконував церемоніальну роль. У 1717 році Георг активно взяв участь у створенні антиіспанського Троїстого союзу Британії, Франції та Нідерландів. Все частіше він подорожував до Ганноверу. Окрім політичних викликів, Георг мав непросте особисте життя. Його шлюб з Софією Доротею Брауншвейг-Цельською був нещасливим, і врешті-решт вони розлучилися. Коли вони жили у шлюбі, у них народилося двоє дітей. 1683 року народився Георг Август, майбутній король Великобританії під ім'ям Георга II, і Софія Доротея. Вона народилася 1687 року. Вона вийшла заміж за короля Прусії Фрідріха Вільгельма І. Окрім того, у Георга І також було три позашлюбних дочки від коханки Мелюзіни фон дер Шуленбург. А саме, 1692 року народилася Анна Луїза Софія, 1693 року народилася Петронела Мелюзіна і 1701 року народилася Маргарита Гертруда. Також у Георга були складні стосунки з власним сином, майбутнім Георгом II. Батько і син постійно конфліктували через політику та особисті амбіції, що тільки посилювало політичну нестабільність у країні. Георг І помер 11 червня 1727 року від інсульту. У той час він вирушив до Ганноверу і помер по дорозі. Королю було 67 років. Король настільки не любив Британію, що навіть попросив його поховати в мавзолеї Вельфів у Ганновері. За його правління сформувалися основи конституційної монархії, яка діє і донині. Хоча його правління було нелегким, його спадок живе в тій політичній системі, яка існує в Британії зараз. Георг І також залишив після себе династію, яка керувала Великобританією протягом кількох століть. Після смерті Георга І на престол зійде його син під ім'ям Георга II. Георг II покаже, що він, на відміну від свого батька, любить цю країну. Але про це не зараз. Історія Георга І показує, як несподівані обставини можуть змінити хід історії цілої країни. Незважаючи на мовний бар'єр, політичні кризи і складні особисті стосунки, Георг І зміг залишити слід у британській історії і допоміг встановити ті політичні структури, які ми знаємо і сьогодні.